Гідно поховати тих, хто віддав життя за свою країну. Національне військове кладовище мають облаштувати у Гатному біля Києва. Меморіал на двісті шістдесят гектарів включатиме меморіальну площу та музей. Туди можна буде перенести поховання полеглих на тимчасово окупованих територіях і в подальшому перепоховати видатних борців за незалежність України.
Перед тим національний цвинтар планували в Биківні. Були й інші варіанти. Та й тепер уже проти цього урядового проєкта є голоси. Хто й чому проти меморіалу в Гатному і що там відбувається зараз, Тетяна Демух розкаже.
Серед фото та шевронів у квартирі пані Віри стоїть урна. Там прах її сина.
Це було, як дитина повернулась додому. Звісно, що це морально складно, але поки так.
Її Владислав на псевдо Вектор, боєць полку «Азов». Хлопець у війську був із п'ятнадцятого, двадцять другого опинився у самому пеклі – в Маріуполі.
І вони якраз були кинуті на сектор біля драмтеатру, на підтримку. Група розвідки саме. Але з цих хлопців один лишився в полоні, остальні всі загинули. Тобто розповісти про останні дні його життя нема кому.
Побратими, які вийшли з полону, розповідали, що точно забирали тіло Владислава. Та чи віддасть його ворог, сподівань майже не було.
Мені повідомили в, лист... в жовтні двадцять другого року, що є збіг Д Н К.
Тіло повернули, і далі пані Віра мала визначити, де його поховати.
Рік у нас урна з прахом сина зберігалась тимчасово в київському крематорії, але вже рік сплив і з осені у нас стоїть вдома. Але рішення, де поховати, ми ще не прийняли.
Єдине розуміє, місце має бути гідне. Про створення такого в уряді говорили ще в п'ятнадцятому, та далі розмов справа не пішла. І це питання просто забули до двадцять другого. Тоді вирішили, Україні потрібен військовий меморіал. Почали шукати місцину.
Основними критеріями це була площа земельної ділянки, її лісистість, скажімо так, і доступність по транспортно-пішохідним маршрутам для того, щоб рідні і близькі могли дійсно безпроблемно туди дістатися.
Розглядали і Співоче поле, і Лису гору, і Биківню, загалом із десяток варіантів.
Ми не знаємо, скільки буде поховань, яку, яку площу повинен мати цей цвинтар. В будь-якому випадку всередині міста, фактично, Лиса гора – це, ну, об'єкт поряд із Голосіївським лісом, вона обмежена певними е, ну, природоохоронними нормативами, вона обмежена м, якимись будівельними нормативами.
Зрештою, зійшлися на ось цій ділянці поблизу Києва, в Гатному.
Воно матиме вигляд без класичних для українських поховань оградок, тобто лавочок. Це все буде зроблено просто як відкритий простір, простір для вшанування наших героїв.
А ще церква, крематорій, ритуальні споруди. Після перемоги обіцяють і музей. Усе в єдиному стилі. Поки ж тут густий ліс і на облаштування цілого національного військового меморіального кладовища передбачено понад двісті шістдесят гектарів території. Роботу виконуватимуть в декілька черг. Перші створять сектори для традиційних поховань, колумбарій, площу, де прощатимуться з воїнами, і споруди, необхідні для самих поховань. Новий цвинтар критично необхідний. У цьому ми переконуємося, коли потрапляємо на Берковецьке кладовище. Воїни, які загинули під час повномасштабної, тут поховані на околиці, бо більше ніде.
Нам запропонували з, з Національної гвардії, зразу позвонили і сказали, що є, вибирайте тут або десь якесь іще місце, це сіверне якесь кладовище. Але тут буде алея, буде така. Добре, кажу, хай, звісно, тут.
Спершу воїнів ховали з іншого краю, але й там вже місця немає. Нині ж роблять алею героїв.
Вони здвигали могили, зараз я не знаю, що відбувається, зараз будемо говорити. Як ховали, не було розмітки і здвигали могили. І хлопці бетонували в проходах.
Окреме військове кладовище – це водночас і виклик, і необхідність, каже історик Олександр Алфьоров, бо реалії змінюються.
Відокремлення військових це не завжди практикувалося, тому що все ж таки, знаходячись в християнській орбіті, ми намагалися ховати людей на кладовище біля своїх, ну, власне, осель, на парафіальних кладовищах. І у нас часто військові поховані поруч з цивільними. Ну, а з урахування того, що ми була дуже мілітарна країна, країна, яка, власне, очолювана була козаками, то козацькі цвинтарі, вони, по суті, були і родовими цвинтарями.
Військове кладовище у нас є, і це Лук'янівське, що у Києві. Воно досить невеличке за своєю територією. Тут поховані останки воїнів Першої та Другої світових воєн. З дві тисячі сімнадцятого року офіційно дозволили ховати і учасників АТО ООС. Бачимо і свіжі могили. Та й тут місця бракує. Пані Віра ж поки гідного місця для поховання свого сина не знайшла. Ще чекає.
Я знайшла лист, який ми писали одне одному в майбутнє. Я вчора тільки знайшла цей конверт, і там було написано: «Я могу погибнуть, меня могут убить, но в нашей семье слабых нет». Тому намагаємось тримати себе.
Тетяна Демух, Валерій Рябченко та Михайло Головненко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.